Коротенько по запитаннях. Отче Василю, чи правильно вітатися у відповідний час «Слава Богу»? Чи прийнятна така форма християнського привіту? У вас, ну, у нас практикують таке вітання частина парафіян, а інші говорять, що така форма вітання існувала у Старому Завіті. В нашому світі християни повинні вітатися «Слава Ісусу Христу». Дякую за відповідь і за змістовні і повчальні науки. Сама запитала, сама відповіла. <clears throat> Дуже добре. Є в основному три християнські привіти, які ми вітаємося. Слава Ісусу Христу! Є другий у часі різдвяному: Христос рождається, не народився, Христос рождається, тому що ми говоримо про Бога, який постійно народжується, як Слово, так? Бо Бог діє Словом. Це той Бог, який постійно народжується, як Бог Слово, що сталося тілом. Тому кажемо: Христос рождається. І третє вітання у пасхальному часі: Христос воскрес. По церковному слов'янському воно так звучить: Христос воскресе. Ми так і співаємо: Воскресе, воскресе, воскресе із мертвих. Воскресе — це дієслово, яке є в теперішньому часі, та, постійно діюче. Та? Тобто не воскрес або воскресне, а воскресає постійно. Так? Але ми його так у такій більше українській звичній транскрипції ми кажемо: Христос воскрес. Тобто як істина, та, яка була, Христос воскрес. Оце є три християнські привіти. Слава Богу, в мене зразу виникає питання: якому? Так воно було <clears throat> у ті часи до християнства, коли було багато богів. І на наших теренах так само був Дажбог, Перун, ну, там таких там було, то й було. І тому поняття «слава Богу» я би не рекомендував, бо незрозуміло, котрому Богу. Слава Богу Перуну чи Богу Юпітеру, котрому Богу. Вітання мають бути чітко і конкретно, і зрозуміло. Слава Ісусу Христу! Христос рождається, Христос воскрес. Чуєте? Чітко, понятно, про кого йде мова. Тому краще вітатися так, як є записано у нашому катехизмі. <clears throat> Так, Христос воскрес. Коли молюся, важко зосередитися, різні думки лізуть у голову. Думаю, що таку молитву Бог не почує. Порадьте, як бути. Дякую. Бог почує всяку молитву. Для Бога навіть є важливо, що ви це написали. Бо молитва — це для нас.